Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Трішки кислуваті, неймовірно соковиті та розміром більші з волоський горіх. Це львівські клепарівські черехи. Свою назву вони отримали через місцевість. Дерева росли в тодішньому передмісті Львова, районі Клепарів. Його мешканці займались садівництвом і тримали городи.
Тутешні торф'яні ґрунти сприяли садівництву. Згадаємо хоча б клепарівські черехи, які колись славилися не лише у нас, а й за кордоном.
Тому й клепарівські черехи були особливі. Це чи не єдиний автентичний гастрономічний бренд Львова, розповідає львовознавець Ігор Лильо.
Кава не росте в Україні і, і шоколад не росте, какао-боби не ростуть в Україні. Клепарівські черехи, перша згадка тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, і вже на той момент вони вже були. Тобто це сорт, який був виведений щонайменше шістсот років тому.
З них готували джеми, лікери, наливки, десерти та компоти до тридцятих років минулого століття. Саме тоді вони повністю зникли. Існує дві версії. Перша – це розвиток промисловості в Клепарові.
Просто його забудовували, і ці дерева пропали. Друга версія каже, що до цього спричинилося прокладення залізниці, і от паровози, ті, які були, такі, які забруднювали, відповідно, ці черехи не могли цього пережити.
І після ста років забуття клепарівські черехи повернули назад.
Це повернення єдиного львівського дерева автентичного, яке ми знаємо, що це сорт суто львівський. Ми їх знайшли за кордоном, і ми вирішили їх повернути в Україну. Ми привезли десять саджанців в кооперації з ботанічним садом Львівського університету Івана Франка. Вони вже там, і весною вони будуть висаджені.
Щоправда, перші плоди з'являться лише через рік, розповідає Ігор Лильо. І якщо клепарівські черехи приймуться, вже через декілька років можна буде привезти наливку, джем та інші черешневі смаколики зі Львова.